Добрий день, everybody. Забрав сьогодні посилочку від Євгена Рябцуна. Євген, все нормально. Поїхав, забрав. Вже в мене. Сьогодні нова пошта працює, правда, трішки довелось покататись, бо вона, виявляється, на іншому вже переїхала на інший адрес. Я поїхав на старий, а в додатку не пише, що переїхало, а там висить ця, що їдьте на другу адресу. Поїхав на другу адресу, там ледве знайшов її, але знайшов. А мені каже, пацанчик там один сидить, каже, а не прийшла наче, потім почав щось набирати. Ну, коротше, прийшла, все нормально, забрав. Зараз будемо дивитись. Ну, тут картриджі на NES, ви вже знаєте, хто був у Євгена тоді, як я на аукціоні в нього купував. От, в принципі, тут простенькі примітивні ігри, наскільки я пам'ятаю, але вони ліцензійні і для колекції мати такі ігри з дитинства. Так, тут і пухирчату замотали, і наклейку, що хрупкий товар наклеїли, все як має бути. Так. Тут вже Євген писав, бачу, Freddy's Channel. Так. Де ще ніж? Зараз. Тут ще стрейч. Отак, є. Так, три картриджа. Так, що тут у нас? Ну, це я взяв картридж чисто заради чохла, футляра. Це Punch-Out, старий такий боксик, примітивний, але я про нього дивився, здається, ролик колись, він ще там не так все просто, там щось типу харди є, чи якийсь челендж, що якщо можна там якось там побитись на харді без втрат. Ну, коротше, от, ну, є. От, футляр, оцей, це ліцензія, Punch-Out, бокс. Мені в дитинстві, до речі, він один раз, по-моєму, попадався, але щось ми там дупля не різали і ніц не зробили в ньому. Навіть, здається, першого цього не пройшли. Ну, коротше, запускаємо Punch-Out. І дивимося. Сподіваюсь, що піде, тому що мало що тут регіони, здається, теж працюють у Нескі. Тому мало що. Поїхали. Так. Не йде щось. Щось не хоче трошки. Давай ще разок.
О, пішло. Так, власне, так, а я не чую, чи йде звук. Має йти. Так, звук йде, але прикрутити, мабуть, трішки треба. Бо буде сильніше, ніж я. Ну, коротше, такий примітивний боксик. Тут ми граємо за чувачка, його звати Little Mac. Маленький Мак. От, це перший супротивник наш. І, власне, як грати? Кніпочка вправо, вліво, хрестик — це ухиляємось. Кніпочка Б чи А — це удар. Так, ну, вверх і удари — це в пику б'ємо, а просто удари — це б'ємо. Ну, от можна блок ставити, якщо вниз натискати. Коротше, вправо-вліво це ухиляння. От я не ухилився. І отако навалюємо. Знов не ухилився. Стаміна тут ж присутня, от мене вже я. О! Що витворяє? Давай йому по корпусу. Аж цікаво стало, <laughs> коли він мене побив, що таке, що відбувається. Хочеться його наваляти йому хочеться. Так. Давай по корпусу тобі. Зараз в нокдаун підеш. Пішов нокдаун. Супер Маріо у нас тут суддя, рефері, все як має бути. Не тільки він був у цьому. Коротше, грати. О, закінчився раунд. От, дивимось, що ми задоволені, а він не дуже задоволений. Другий раунд. Так, Супер Маріо, як бачимо, не тільки там принцес рятував на Грибному королівстві, він ще й працював і у спорті, рефері був. Важливо таймінг тут, коли от він вдаряє, він мигає. От. Тобто навчитись правильно ухилятись і можна цю грульку проходити. От я зарано. Можливо, тут є ще якісь, бо я бачу, що іноді він такі, як зірочки в нього з'являються.
А ти другий нокдаун. Ну, може, навіть хочеться перемогти, <laughs> мало що. <laughs> Я взагалі, якщо чесно, цей бокс не грав. Ну, він мені попадався, але не дуже в нас там успіхи були. Ми не могли зрозуміти, як в нього правильно грати. Так, от він уже, як бачимо, пика побита в нього. Я ще й виграю зараз в нього. Так, ну давай. Ну, от він, типу, як. Ну, а тут уже я впав. І що тепер? Get up, вставай, вставай, Little Mac. <laughs> Нокаут. Ну, коротше, перший раз зіграв, нічого. Буває. Так, добренько. Пішов у нас Punch-Out. Так. Пішов у нас Punch-Out. Що, далі беремо теніс. Теж такий примітивний теніс. Він на цих. Як його? На цих картриджах був, що зазвичай йшли з Денді. От, тобто попадався, і в теніс я вже трішки грав навіть. Коли не було що грати, то іноді в теніс зарубувались. Здається, ще й на двох ми з другом непогано так рубались у нього. Так. Ну, погнали. Так, така музичка, все. Ой, тут <laughs> фол. Тут, здається, треба ще теж вгадати, коли вдарити по. Так. А, на А, мабуть. Так. <laughs> Це ще грав, грав, а не можу навіть подати. Ну, зато вже знаю, що на А. Так, от подача. Нічого собі.
І, як ви бачите, суддя у нас знову Супер Маріо сидить. І кричить там фол, не фол. Ну, коротше, нуб я і в тенісі, і що в боксі нуб, що в тенісі нуб. Ну, такий примітивний. Був на багатоігровках цей теніс. Трішки ми грали, але ж прикольно, що це, ти дивишся, дай хоч гола одного забити. Прикольно, що цей теніс буде на... Ні, не вийде в мене <laughs> забити йому не одного гола. Хоча це, мабуть, самий легкий супротивник. Так, ну, давай. Ну і куди ти вдарив? Вірніше, куди я вдарив. <laughs> Хотів так зразу. А чому? А тут що не так було? Ну, коротше, <laughs> в тенісі я не дуже. Добренько. Добренько, давайте тоді останній. Останній це той, власне, за якого я взагалі почав їх купувати. Це картриджі, це Попай. Моряк Попай, це був мультик, я його дивився, не пам'ятаю, чи він йшов у нас по телеку, чи він йшов, чи я його дивився на касеті у брата, але цей мультик я точно знаю, точно його дивився ще геть малим. І цю грульку вона для мене особливо запам'яталась, тому що коли я вперше побачив Денді у брата, і то була не його Денді, він там брав у знайомого, і картридж тоді я вже розповідав у спогадах про Денді, що там були ці Double Dragon, там туди-сюди, ой, не Double Dragon, Contra, Life Force, Шакал і все таке. А картридж той, що йшов з приставкою, багатоігровка, там був Папай. І пам'ятаю, колись ще ми були там, і мені він включив, каже, хоч Папая поганяти, включив. Ну, саме там, ну, там було багато ігор, ну як багато, оцих 9090, коротше. Може, там ще були якісь, я не пам'ятаю іменно, там до пістолета були по-любому і цей. Ну, вони завжди, коли грали той картридж, то казали, типу, в Папая, пограти в Папая. Ну, чисто в одного Папая вони ганяли, тому я цю грульку запам'ятав, в неї грав, хоча вона теж простенька, примітивна, але вона одноігрова, вона ліцушна і як для колекції дуже-дуже прикольно, що є така штука. Так, ну що, запускаємо.
Так. Так, Папай. Чим відрізняється Game A від Game B? Мабуть, складністю. Ну, давайте B запустимо. Наскільки я пам'ятаю, тут пару рівнів всього, вона проходиться дуже швидко. Там 2-4 рівня чи 4 рівня. Ну, швидко. Власне, суть гри в тому, що треба зібрати те, що кидає дівчина Папая зверху. В першому рівні вона кидає сердечка, в другому, здається, музикальні ноти, і в третьому, це що я пам'ятаю. А, все ясно, чим відрізняється А і Б, тому що у Б ще кидає зверху оці черепи, що ускладнює гру. Пропускати не можна. Серця оці, їх треба всі збирати, тому що. Плюс він ще кидає цей наш ворог. Ну, от, ну, гра А тяжкіша. Ой, гра Б тяжкіша, ніж А. Так. Ну, в принципі, це вся гра. Черепки можна бити, цього не можна бити, що кидає в нас молотками, чи що він там кидає. Його можна вдарити тільки коли ми з'їмо шпінат. Шпінат — це штука, яку Папай навіть по мультику коли їв, то він ставав крутий і з одного удару вирубав все, що можна вирубити, <laughs> скажімо так. Ну, типу, якщо беремо шпінат, то цей наш ворог починає від нас тікати, і ми його просто доганяємо. І... Ну, так працює так, як в Пакмені оті штучки, які він з'їдає, і потім може привидів тих їсти. Так. Ну, лишилось не так багато сердечок, ну, там зліва будиночок, він ними. Я не скажу, що багато в нього грав, але як спогад дитинства, то яскравий доволі спогад, тому що це було знайомство з Денді і. Ну, от перший рівень пройдений. Тут вже буде вона кидати ноти. Так, ноти. Ну, тут же не. А, здається, там можна було втекти, якщо прямо піти, то він виходить з іншого боку екрану. Це я вже. А, ну та. Це вже я просто забув.
Так, якщо потоне хоч одна нота, то все, game over. Ну, верніше. Ну, ще й так він може. Ну, коротше. Що розказувати? Я думаю, Папая і так усі знають, тому, в <laughs> принципі, нема що тут більше показувати нового. Так. Виключаю, дістаю. Значить, Євген, ще раз дякую. Все прийшло, я задоволений. Моя колекція каріків на Неску поповнилась. Я хочу взагалі зібрати самі улюблені ігри на NES, тому що, ну, консолька все-таки улюблена, можна сказати. Ну, і Сешку люблю, але і Неска теж. Це ж все-таки перша. Так, все. Всі каріки працюють, все нормально, я задоволений. І ще хотів коротенько вам показати дещо. Такий подаруночок мені прийшло. Я заказав на Тіму, коротше, там були такі фігурки цього героїв. Там Фредді Крюгер і так далі. Там, здається, був Фредді з Джейсон. Я не знав, що то цілий набір, він там пару євро коштував. Я на Тіму заказував там різні дрібниці додому, там на кухню, там всяке таке. І там до конкретної суми треба заказати, мінімальна сума заказу, там, наприклад, 20 євро. І мені, щоб добити, я побачив ці фігурки, і там було штук дві, я замовив, думаю, хай буде мені там Фредді Крюгера буде стояти фігурка. І дивіться, що, тут їх ціла банда. Тут їх прийшла ціла банда. Просто. Тут і цей, і Чакі. І такі, на таких вони підставках. От. А ну, як воно тут працює, це все. Коротше, я зараз включу телефон на руки і їх зберу, і всю колекцію вам покажу, як воно виглядає.